Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Аргентина планує звернутись до інвестора Сполучених Штатів Америки і впровадити в себе технологію малих модульних ядерних реакторів, так звані СМР, для того, щоб розширити свою ядерну енергетику. Про це повідомив головний радник президента Аргентини Хав'єра Мілея. Це може означати кінець раніше оголошеного китайського проєкту на тій самій ділянці в провінції Буенос-Айресу. Дуже цікава новина, чи не так? Особливо враховуючи, що Хав'єр Мілей позиціонував себе як лібертаріанець, тобто той, хто не втручається в економіку, той, хто теоретично не має мати якихось стратегій, пріоритетів, да, тобто ручних рішень. Але ми бачимо рівно протилежне, тому що ядерна енергетика, вона не з'являється через невидиму руку вільного ринку, вона з'являється через пріоритизацію цієї сфери на рівні державної політики і через створення особливо привабливих умов. Це дуже цікаво, чи не так? Дем'ян Рейдел, який курує в уряді Аргентини ядерну політику, заявив, що Мілей має намір передати ділянку, заплановану для четвертої атомної станції в країні, потужністю на 1,2 гігавати, яка розроблена аргентинською дослідницькою організацією INVEP на основі технології оцих малих модульних ядерних реакторів, яка ще не пройшла масштабної комерційної перевірки. Дизайн аргентинський, а капітал для реалізації надійде з Америки, 100% приватні прямі іноземні інвестиції, пояснив Рейдел, не називаючи американського інвестора, який укладе спільне підприємство з аргентинською компанією. Ми вважаємо, що першу станцію можна запустити вже до 2030 року. Потім все піде швидше, і ми взагалі станемо експортером цієї технології малих модульних ядерних реакторів, заявив він. В п'ятницю Мілей і Рейдел презентували план збільшення виробництва ядерної енергії та видобутку урану в Аргентині, аби привабити технологічні компанії, що дедалі активніше застосовують такий ресурсоємний штучний інтелект, який потребує величезних просто обчислювальних спроможностей і, відповідно, потребує величезної потужності енергетичної генерації. І от якраз Мілей хоче запропонувати їм стабільні обсяги енергії в Патагонії. Рейдел уявляє собі так зване ядерне місто, куди можна приїхати із своїм проєктом і просто підключитись туди до потужності ядерної енергії. Це справді буде велика перевага. Рейдел розповів про цю свою мрію газеті Financial Times і підкреслив, що єдине, що здатно покрити енергетичний дефіцит, спричинений гігантськими дата-центрами, яких потребує світ, розвиток штучного інтелекту, це ядерна енергія. Вона чиста, стабільна І масштабована. А я розповідав вам про ті гігантські енергетичні потреби, які має штучний інтелект для свого подальшого сталого масштабування. Існує ймовірність, що деякі дата-центри з'являться ще до введення цієї технології СМР в дію, використовуючи сланцевий газ із швидко зростаючих родовищ Патагонії. Однак, за словами Рейдела, технологічні гіганти можуть оголосити про масштабні інвестиції в дата-центри в Аргентині вже у 2025 році. Ну і треба згадати, що в принципі вже є приватні компанії, які мають чіткі плани побудови своїх малих модульних ядерних реакторів. Я вам про це вже розповідав. Лівий попередник Мілея у 2022 році підписав попередню угоду на будівництво китайського реактора традиційного зразка вартістю понад 8 мільярдів доларів США, відомого як Атуха-3, на тій самій ділянці. Проте лібертаріанська позиція Мілея передбачає відмову від державного фінансування інфраструктури і більш тісні зв'язки з США, що послаблює попередні домовленості з Пекіном. Експерти визнають ядерний сектор Аргентини найбільш розвиненим в Латинській Америці. Там три державні атомні електростанції забезпечують 8% електроенергії країни. І хоча є великі запаси урану в Аргентині, там видобуток досі не ведеться. Один з проєктів з видобутку урану, яким займалась канадська компанія Blue Sky, знаходиться на завершальній стадії. Нещодавно був придбаний Corporation America аргентинським конгломератом, де Мілей свого часу, до речі, працював економістом. Аналітики вважають, що Аргентина здатна стати впливовим гравцем у наступному поколінні ядерних реакторів. Приблизно 80 проєктів малих модульних ядерних реакторів розробляють сьогодні в світі, підкреслюють фахівці, і Аргентина може опинитися в першій хвилі країн, які впровадять цю технологію, якщо зможе забезпечити достатній рівень інвестицій та інфраструктури. Попри це, інтерес інвесторів напряму залежить від реформ, зокрема від скасування валютних обмежень, також від того, як Мілей впровадить жорстку економію і виступить на проміжних виборах у 2025 році, тому що у нього ж немає парламентської більшості. Водночас, завдяки урядовій програмі стимулів для великих проєктів цього року вдалося залучити вже близько 8 мільярдів доларів інвестицій в енергетику та гірничу промисловість. Про це кажуть в аналітичному підрозділі JP Morgan. Так от, зверніть увагу, що це своєрідний аналог таких інвестиційних нянь того спеціального режиму, який запроваджений в Україні. Тобто в Аргентині він запрацював вже дуже масштабно і дуже швидко. В п'ятницю Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ підписало меморандум про взаєморозуміння з урядом Мілея на підтримку ядерної Ініціативи. Історично ядерні програми Аргентини фінансувались державою, але Рейдел наголошує, що приватний капітал виведе галузь на принципово новий рівень. Він вважає, що бюджетна дисципліна та уряд, відкритий для бізнесу, відкривають Аргентині шлях до повноцінного використання своїх наявних ресурсів, розкриття потенціалу. Втім, такий перехід викликає занепокоєння щодо фінансування національних науково-дослідних установ і державних програм СМР, які через скорочення бюджету нині перебувають у підвішеному стані. А енергетика, знов-таки, це зазвичай справа найвищого рівня державної політики. Це не просто бізнес. О, ні. Невідомо, наскільки успішними будуть ці трансформації за умов жорсткої економії, застерігає Альфредо Каро, такий науковий співробітник університету Джорджа Вашингтона та колишній директор інституту Бальсейра, це аргентинський ядерний think tank. Проте він визнає, що СМР-дизайн оцієї аргентинської компанії INVAP залишається дуже конкурентно спроможним в глобальних перегонах за комерціалізацію оцих технологій малих модульних ядерних реакторів. Сам Рейдел, який має диплом фізика інституту Балсейра, переконаний, що саме приватні інвестиції за підтримки міжнародних партнерів допоможуть Аргентині стати експортером малих модульних ядерних реакторів, забезпечуючи електрикою дата-центри з підтримкою штучного інтелекту та стимулюючи нову хвилю ядерних інновацій Україні. Той, хто має велику генерацію дешевої енергії, має величезну перевагу не тільки в розвитку штучного інтелекту, не тільки в майнінгі біткоїна, а також в розвитку сучасної високотехнологічної енергоємної промисловості. Це дуже важливий вектор міжнародної співпраці для України і сьогодні, і на перспективу повоєнного відновлення. Нам потрібно посилення і розвиток нашої ядерної енергетики для того, щоб бути висококонкурентними в родині європейських країн. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Ви допоможете нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації.